Мої старі навушники від iPhone накрилися, а оригінальні навушники, як ви знаєте, коштують немалих грошей. І я на цей раз вирішила придбати собі якісну копію, яка один в один схожа з навушниками від Apple, а також не уступає їм по якості. Замовила я їх в магазині AirPods Shop Ukraine. Мені цей магазин порадили мої знайомі, вони також там замовляли собі навушники, і вони були дуже задоволені якістю, тому я, не роздумуючи, також їх собі замовила. А що саме більше мене здивувало, так це те, що серійний номер цих навушників пробивається на офіційному сайті Apple, прикиньте. І вони відображаються як в оригіналі. І вони, до речі, сумісні також з Android. Дивіться, як виглядають мої старі навушники і нові. Різниці зовсім немає. Мої трошки пожовтіли старі, бачите? А так все ідентично. Пробуємо тепер їх підключити, перевіримо звук. Звук, люди, просто бомба, супер. Люди, перевіривши ці навушники, я можу сказати, що немає сенсу переплачувати у п'ять разів більше, якщо ці наушники абсолютно нічим не відрізняються від оригіналу. Та й плюс ще ж до всього мені подарували ось такий чохольчик, дивіться. <laughs> Як приємно. Дивіться, яка краса. Тому, люди, не зволікайте, обирайте якісний товар без переплат на сайті AirPods Shop Ukraine.